Мама з Ромою на лебеді.
Давай, ще зараз.
Коли я включу, натиснете верхню кнопочку, будете тримати до верха, потім
А якщо не хочемо підніматися?
Ну, то будете понизу кататися, але то саме цікаве піднятися.
Ну, то ми перший раз спробуємо, це для нас перший атракціон.
Попробуєте, будете бачити. Будете бачити зараз, як захочете, натискаєте, тільки тримаєте кнопочку, тільки піднімаєте.
Добре.
В кінці опуститься автоматично.
Добре.
Зрозуміло. Так, натискаєте верхню кнопочку, тримаєте.
У, поїхали. Мама з Ромою на лебеді. Якщо він напугається, щоб тато перестрибнув паркан і зняв його з цього. Так що тому мама всередині, а тато бачить, що паркан не дуже високий і зможе перепригнути, <laughs> перестрибнути. Лебідь. Кла. Ну, мені здається, Ромі ще не дуже, типу, він на лебедя дивиться і все. Тільки лебідь каже і все. Ну нічого. Ну вони так швидко. Вони чомусь так швидко, коли. Ву! В ті рази ми дивились, вони якісь дуже повільні були, спокійні. Ну тут головне, щоб Рома не налякався. У! Такий серйозний хлопець поки що не розуміє, що відбувається. Тому. Мам, давай без підйому поки що, давай. Бо щось я не бачу, щоб він кайфував поки що. Щоб не налякати, бо вони не плавно підіймаються, а ривками якось підіймаються. Тому. Ти. І так 2 години. <laughs> Шуткую. Останній ву і закінчуємо.